Прилад передає всі дані програмі. Ви можете побачити, що дійсно через кожні півгодини фіксуються показники тверді часточки, оксиди азоту, оксид вуглецю, озон і діоксид сірки.
Другий тиждень поспіль у Рівному фіксується перевищення середньодобової концентрації рівня озону в повітрі майже удвічі. Це результат хімічних реакцій між вихлопними газами, промисловими викидами та органічними сполуками під дією сонячного світла. Такі коливання якості повітря у спекотні дні – звичне явище, запевняють фахівці.
Озон якраз і утворюється в результаті фотохімічних реакцій із оксидів вуглецю та летких органічних сполук під дією сонячного світла. В темну пору доби рівень озону знижується і підвищується особливо в спекотну пору дня.
У місті якість повітря контролюють за допомогою сучасного моніторингового комплексу «Хоріба». Система проводить 48 замірів за добу та в режимі реального часу відстежує рівень забруднення. Це дозволяє оперативно реагувати на зміни і підтримувати екологічну безпеку процесів.
Система газоаналізаторів проводить заміри зважених пилових часточок ПМ-25, ПМ-10, температури повітря, відносної вологості повітря та хімічних забруднювачів озону, оксиду вуглецю, діоксиду сірки та оксидів азоту.
Фахівці пояснюють, приземний озон або літній смог утворюється поблизу земної поверхні. Газ може спричиняти подразнення очей та дихальних шляхів, а також погіршувати самопочуття чутливих до цього людей.
Може викликати першіння в горлі, подразнення, головний біль, ускладнене дихання. Тому важливо обмежити саме в спекотну пору дня перебування на свіжому повітрі дітям, людям літнього віку, зменшити фізичні навантаження на відкритому повітрі.
Надалі спеціалісти прогнозують, що зі зниженням температури та зі зміною погодних умов концентрація озону поступово зменшуватиметься. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.